Без обговорення та з порушенням регламенту Верховна Рада сьогодні блискавично ухвалила закон про імпічмент президента. За документом, підставою для усунення президента з посади є державна зрада або інший тяжкий злочин. Ініціювати імпічмент має письмове подання, підписане більшістю народних депутатів – двома стами і двадцятьма шістьма. Стільки ж голосів потрібно для процедури відсторонення від влади глави держави. Після цього депутати звертаються до Конституційного та Верховного судів, які мають підтвердити законність розгляду справи і наявність у діях глави держави ознак злочину. Рішення про імпічмент легітимне, якщо за нього проголосувало не менше як три четверті конституційного складу Верховної Ради, тобто триста тридцять вісім голосів. Таким чином, практично відправити президента у відставку як політично, так і юридично непросто.
Імпічмент за півгодини. Депутати взялися голосувати із самого ранку і працювали, як кажуть самі, у турборежимі. Документ два тижні тому вніс президент, його представник Руслан Стефанчук скаржиться. Попередня рада проект проігнорувала, а виборці чекають.
Першим законодавчим актом, який буде проходити по процедурі голосування за закони, буде проект про імпічмент. Цим Президент демонструє насамперед відданість своїм словам і те, що він готовий отримати ті самі рівні умови щодо притягнення Президента як інституції до відповідальності.
Щоправда, колишній спікер заявив, попередня рада аналогічний закон, але за іншою назвою уже ухвалювала ще шостого червня. Документ готували кілька років, залучили українських та міжнародних фахівців.
Не треба нам законодавчого спаму, не треба видимості великої роботи. Треба дві хвилини, щоб Президент підписав закон десять дев'яносто вісім, і за дві хвилини країна буде мати закон про імпічмент. А те, що відбувається в залі, це називається законодавчий спам і видимість бурхливої роботи.
Та слуги народу вважають, вони роблять більш практичну процедуру.
Цей проект закону спрямований на те, щоб можна було наблизитись до практичного виконання імпічменту. Ми не говоримо про те, що, не дай Боже, це буде найближчим часом, да, але колись це може трапитись і треба це обов'язково врегулювати.
Аби звільнити президента, у законі передбачені такі кроки. Глава зраджує свою державу або вчиняє інший злочин, який саме основний закон не уточнює. І якщо цим занепокоєні двісті двадцять шість парламентаріїв, злочин починає розслідувати тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Якщо ознаки такі виявили, це має засвідчити ще триста обранців. Далі висновки дають Конституційний та Верховний суди, а потім аж три чверти парламенту вирішують долю президента. Депутати не з більшості вважають закон сирим. «Батьківщина» попросила іще принаймні п'ять днів для правок. «Європейська солідарність» назвала поспіх кінцем демократії. Переписати документ хотіли й у «Голосі».
Цей законопроект про імпічмент насправді не змінює абсолютно нічого.
Це не законопроект, а це збірник. Це збірник, в який увійшли статті Конституції, це збірник, у який ввійшли окремі положення Регламенту. Але насправді це лише фасадна реформа, яка не змінює нічого.
Та спікер на це не зважає.
Давайте, хай вирішує Верховна Рада України, як того і вимагає закон. Саме тому, якщо немає заперечень, ставлю на голосування про прийняття в цілому проект Закону реєстраційний номер десять дванадцять про особливу процедуру усунення Президента України з поста (імпічмент). Прошу підтримати та голосувати. Дякую. двісті сорок п'ять. Рішення прийнято.
Експерти попереджають, закон є, а використати його юридично неможливо. По-перше, голосування може визнати неправильним Конституційний суд, куди збираються піти незгодні депутати. А по-друге, поняття порушення закону, яке може призвести до імпічменту, не прописано у Конституції.
Це є виключно політичний крок стосовно попередніх обіцянок президента, які для широких верств населення будуть сприйматися такими, що дійсно процедура імпічменту до нас наближається. Тому без внесення змін до Конституції це всього лиш навсього політичний крок.
Та голова Верховної Ради переконаний, жодних порушень не було, а з питанням затягувати не можна. Ольга Чайко, Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Дмитро Матвієнко, Юрій Грядовкін. Факти ай сі ті ві.